Але у мене були такі дні, коли в мене і бомбери були, і бомбери були тисяча шістсот метрів від переднього краю. У мене були такі дні, коли прорвали піхоту, коли ми тільки сюди зайшли. Е, все, нема піхотних підрозділів. Остався тільки моя передова, моя підлотна точка в населеному пункті в одному. Це мої ефпівішники. З ними ще були мінометники з сусідньої бригади, і хтось ще був. Але мої стоять перші еф пі вішники. Але я кажу, п'ятсот метрів від вас. І щось нема на зв'язку, нема. Кажу, ви де? Каже, ну прийняли кругову оборону. І я даю наказ їм, якщо не прийде підкріплення, висилаємо туди розвідку свою. Хлопці мої зайняли кругову відразу, і я їм кажу, так, все, будемо вночі, мабуть, зніматися, ну п'ятсот метрів, вам треба відкатитися, щоб зранку ми працювали. Вони говорять, командир, ні. Ми будемо літати, якщо треба, ми приймемо бій. Ночі пішло підкріплення з бригади,
Просто герої, ну реально герої.
прийшло підкріплення з бригади, і вони собі зранку цілий день потім літали, весь день наступний, і ще по декілька днів. Літають вони погано, але вони взяли автомат і зайняли кругову оборону. Що мені сказати? Я дозволив їм відійти, я наказував, що я їх вночі заберу. Днем вони не відступали, я сказав, да, займаємо кругову оборону, на населений пункт ми нікого не пустимо. Доповів командувачу, він каже, Кирил, тримай, чекай підкріплення. Я туди на свій, ну не то, що на свій, прийняв рішення вислати свою розвідку. Вона була в готовності, тігри сиділи, броня, кулемети, все, вони готові були штурмувати. Кажу, вриваємося, беремо під контроль, пілоти літають, ви бере-, тримаєте сектор. Приїжджає підкріплення, ви далі тримаєте сектор і, і курите собі, і виконуєте свої завдання. І таке в мене було.
Вдалося їх витягнути?
Кого? Своїх? Да вони уходити не хотіли, що їх вдалося витаскувати.
Ні, ну я маю на увазі, вони втримали цю позицію і потім вийшли.
Звісно. При-, вони, вони вийшли, прийшла піхота, продвинулась вперед, зайняла, ми вибили противника перед вечором дронами, відкинули його назад, і ми прийшли, зайняли свої позиції знову і забрали тіла загиблих, хто там загинув.